Доброго дня! З вами компанія КММ. Мене звати Катерина. І сьогодні я вам хочу презентувати модель Daily 2 в одному з оновленої колекції Slip Fly. Давайте поглянемо, в чому особливості моделі. Це жакар з мікрофіброю. Надзвичайно міцний і приємний на дотик. Чохол складається з синтепону, що додає комфортності, та комбінації натуральних матеріалів з однієї сторони вовна, а з іншої бавовна. Колекція має традиційний ефект земаліто для створення затишного відпочинку протягом року. Комфортним шаром виступає фіна з масажним ефектом. Високоеластичний матеріал, наділений приємними масажними властивостями, що сприяє кращому кровообігу і розслабленню під час відпочинку. Модель має ефект два в одному завдяки наявності. Фиксованої кокосової койри з однієї сторони. Натуральний матеріал, еластичний та довговічний, який надає додаткової жорсткості і сприяє правильному розподілу навантаження на матрац. Серце матраца. Система незалежних пружин Seven zone Ultra. семизональний пружинний блок, де кожна пружина працює незалежно одна від одної. Завдяки зонуванню пружинний блок забезпечує кращу ортопедичну підтримку та високий рівень комфортності. А міцності конструкції додає сталева рамка по периметру та посилений євроборт 10 см. Між комфортним наповнювачем та пружинним блоком знаходиться захисний шар. Термоповсть. Ортопедичний матрац. Daily 2 в одному. Основа матраца Пружинний блок 7 зон Ультра. Посилений євроборт по периметру. Захисний шар. Термоповсть. Латексована кокосова койра з однієї сторони дарує ефект 2 в одному. Комфортний шар. Піна з масажним ефектом. Склад чохла. тканина жакард з мікрофіброю, синтепон, натуральна вовна, а з іншої сторони бавовна. Висота 21 см. Рівень жорсткості 4 та 5 Вагове навантаження на одне спальне місце 140 кг. З матрацем Daily 2 в одному, гарне самопочуття щодня. З вами була компанія КММ. Дивіться наші наступні ролики про оновлену колекцію Sleep and Fly та обирайте свій матрас.